Я побачила отак клубок диму. Я подумала, що цей хазяїн тут щось палить. Коли я відбігаю, вже все, великий пожар, вже все, криша вже вся горіла.
Галина торгує рибою біля траси. Жінка знала, що власниця будинку поїхала до обласного центру, тож одразу набрала її та сповістила про біду. Десятки дзвінків посипалися й на лінію сто один.
Десь близько п'ятнадцятої години виникла пожежа, і люди, які приїжджали в автомобілях, почали телефонувати про те, що горить дерев'яний будинок. Дзвінків було дуже багато.
Кілька пожежних частин стрімголов летіли на виклик. Усі були як на ножах. У тому будинку залишалися четверо малолітніх дітей.
Я прийшов в школу, передівся, а мама натопила піч, а потім минут через не знаю скільки мама вийшла і, і туди всередину труби вітер задувся, і воно почало горіти.
Школяр не розгубився. Пригадавши настанови батьків, він швидко вивів молодших двох братиків і сестричку з палаючого будинку. І діти побігли до сусідів.
То він зробив все, як ми його навчили. Так як у нас дерев'яна хата, і ми чули про пожежі раніше, ми вдома говорили з ними неодноразово, що у нас підвищений ризик, що у нас завжди це швидко, на всякий випадок там. Вони знали, що вони мають вийти.
Тільки уявіть, у палаючій хаті могли опинитися аж семеро дітей. Саме стільки їх у Тетяни. Просто старші ще не встигли повернутися зі школи. Жінка ж поїхала до Вінниці отримувати соціальну допомогу, а малих залишила в хаті без нагляду. Але в сільській раді їхню родину вважають порядною. Голова сім'ї на заробітках за кордоном. Будинок звели три роки тому. Стіни зі зрубу, дах з очерету. Хотіли екологічного житла для дітей.
По новій цій технології він був побудований, двохповерховий цей будинок був. Новий будинок був теплий, в хаті був камін.
Одна із версій, що може бути, сажа просто загорілася в димоході, азбестцементна труба, вона розірвала, тому що діти казали, що розірвало трубу, впало все на низ і почався пожар всередині. Коли сирі дрова горять, копоть образовується на, на цих трубах, смола така, і вона воспламеняється, загоряється.
Смола.
Будинок багатодітної родини згорів повністю, а разом із ним гроші, документи та все майно. Діти встигли врятувати лише кролів.
На такому відстані до будинку підійти нереально було.
Проблема номер один – зараз одяг і продукти. Їх збирають для погорільців усією громадою. Щойно привезли пакунки допомоги з районної лікарні.
Олію, ну, макарони, все таке необхідне поки. А ще пізніше зберемо одяг, десь в обід і думаю, що привеземо.
Родина, яка втратила все, буде вдячна за будь-яку допомогу – грішми, харчами, взуттям, одягом, будівельними матеріалами. У Петрових згоріла величезна бібліотека, тож для дітей, окрім підручників, дуже потрібні книги, а наймолодшим – іграшки. А вже навесні односельці хочуть звести для багатодітної сім'ї новий будинок.
А з роботою ми вже, щоб не тратити лишні кошти, то ми підключимо своїх всіх е, друзів, друзів громади, і ми збудуємо.
Громадою віруючу, віруючу.
Так що тут проблем не буде.
Поки що Станіслав Андрійович розмістив велику сім'ю погорільців у будинку своєї дочки. Каже, на двох поверхах місця вистачить усім.